Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
Артемій Сиводар – маг, таролог і родовий практик. Людина, яка працює не словами, а знанням і внутрішнім баченням. У його практиці головне суть. Пан Артемій працює з таро, ритуалами, медитаціями і стихіями природи. І багато відповідей приходить до нього саме у видіннях, коли відкриваються двері між світами. Його не цікавить політика чи вигода. Він говорить те, що бачить і відчуває, і часто це підтверджується. Саме тому до нього звертаються ті, хто шукає не розваги, а правду. Артемій Сиводар не дає обіцянок, а дає розуміння і завжди нагадує, що майбутнє в руках людей. Але є речі, які вже запущені у дію на рівні Всесвіту, і їх потрібно прийняти, щоб правильно діяти. Сьогодні говоритимемо відверто. Україна стоїть у надзвичайно складному, але й важливому періоді своєї історії. Маг не просто дивиться у карти, а слухає рід, відчуває землю і працює з енергіями, які йдуть із серця самої України. І в цьому відео ви почуєте найголовніше – що чекає нас далі, де ми зараз і коли прийдуть зміни. Пан Сиводар звертається до нас не просто як маг чи провидець, а як той, хто бачить зміни, які вже наближаються. Бо те, що зараз відбувається в Україні, це не випадковість. Це частина великого процесу очищення, пробудження і оновлення. Правду кажучи, ворог не тільки ззовні. Україну роздирають із середини. Корупція, жадібність, байдужість до людей. Україну вже давно розхитують. Хтось продає її інтереси у високих кабінетах, а хтось нищить її землю. Але чаші терезів не вічно нахилені в один бік. І ось зараз вони починають схилятись на бік України. Карта, яка випадає на даний період – шістка мечів. Це карта переходу через темряву. Вона означає, ми ще у процесі, але вже бачимо обриси берега, де буде спокійніше. Ще буде шторм, але човен тримається. А поруч лягає старший аркан Сонце. Це одна з найпозитивніших карт. Вона каже, правда вийде на світло, і перемога не лише військова, а й моральна буде за Україною. Але не просто так. Ціну доведеться заплатити. Через зміни, через переосмислення і оновлення народу. І всіх, хто працює проти країни, не тільки ззовні, а й зсередини, буде виведено на світло.
Під час недавнього ритуалу, коли маг працював із стихією вогню і звертався до предків, прийшло чітке бачення, яке потрясло його до глибини душі. Цитата. Це було не просто видіння, це було як переживання, як ніби мене забрали в інший вимір. Я опинився на великому полі. Там стояли тисячі людей, різні обличчя, різні народи. Але в центрі стояли ми, українці, наче опалені вогнем, але живі, наче зранені, але з відкритими очима. І перед усіма величезна брама з живого світла. Вона не була ні золота, ні срібна, вона дихала. У неї не було замків, але ніхто не міг пройти просто так. Щоб увійти, треба було залишити за спиною все – страх, образи, заздрість, агресію і навіть гординю. Я бачив, як деякі люди тягнули валізи з минулого, і брама їх не пускала. Вони самі себе тримали на старій землі. А ті, хто відпускав, ішли. З кожним кроком ставали світліші і прозоріші. У когось на плечах виростали крила, у когось з серця починало світитись вогнище. І тоді я побачив Україну зверху, наче її образ, як жінка в білому, але втомлена. Вона стояла на колінах зі сплутаним волоссям. А потім її підняли руки предків, і на її чолі з'явився знак – золоте сонце з трьома променями. А далі найсильніше. Коли перші українці пройшли через браму, весь простір позаду почав руйнуватися. Старі кордони, старі столиці, імперії, що живились болем, вони почали сипатись, як пісок. А з іншого боку будувалась нова земля, не ідеальна, не без болю, але жива, вільна, справжня. Кінець цитати. Це видіння не просто красива метафора. Це енергетична реальність, яку ми створюємо своїми діями щодня. Маг наголошує, брама – це 2025 рік, рік великого вибору. Валізи – це наші образи, страхи, токсичні прив'язаності. Жінка Україна – це наша душа. Її підняли предки, бо прийшов час. А розпад старого – це геополітичний крах імперії. Це все те, що ще не видно очима, але вже відчувається душею. І саме ті, хто працює над собою, молиться, тримає світло, стають тими, хто пройде першим, хто відкриє шлях іншим.
Тож, коли чекати зрушень у війні? Карти і внутрішнє відчуття Артемія Сиводара показують, що кінець липня, початок серпня стане точкою розриву, часткове припинення вогню або значне затишшя. Але це ще буде не повна зупинка, лише підготовка. Далі на осінь, вересень, жовтень карти дають трійку пентаклів і аркан справедливість. Це означає домовленості, роботу над документами і дипломатичні прориви. Світ почне прислухатись. А вже на зиму, листопад-грудень, падає карта Ієрофант. Це знак підписання важливого договору, де ключову роль зіграє мудрість, а не сила. Це ще буде не остаточний мир, але вже двері в той бік будуть привідчинені. І в цьому процесі не останню роль відіграє Захід, а особливо США. Маг бачить фігуру, яка витягає з рукава козир. Це не випадковість, адже карта «Король жезлів» випала поряд із арканом Маг, що символізує сильного гравця з прихованими можливостями. І цей король жезлів – це Дональд Трамп. Його повернення внесе певну грубу силу, але водночас він той, хто зможе зупинити Путіна не війною, а переговорами, тиском і особистим інтересом. Трамп не герой, але він гравець. І саме це може змінити розклади на світовій шахівниці. У нього вже є козир, який може зупинити Путіна. Це не війна, не санкції, а хитрий хід, який вже дуже скоро вдарить по основі кремлівської системи. Росія втратить опору і, головне, світ більше не захоче домовлятись. Цивілізовані країни поставлять на РФ хрест. Не на народі, а на режимі, на системі, що себе зжила. На Путіна ж випадає аркан вежа. Це крах, обвал і знищення старого. А тому пан Артемій каже прямо, повний мир при Путіні неможливий, бо його роль уже завершується. Можливе тимчасове припинення вогню, перемовини, навіть певна угода. Але карта вежа вказує на неминучу руйнацію того, що побудовано на брехні. А режим Путіна – це якраз і є та сама башта на піску. Що далі для України? Кінець 2025 року відкриває двері для виборів, але не тільки політичних. Це буде час вибору майбутнього шляху. Народ опиниться перед важливим рішенням. Хто ми тепер і куди йдемо далі? Маг говорить, це не просто зміна влади, це буде зміна мислення.
І саме тому головна порада – зберігати ясність думки, не вестись на страх і зневіру. Бо саме через хаос і сумніви система захоче повернути нас назад, у старе. Хто ж сяде в президентське крісло в Україні? Маг наголошує, карта «Імператор» вказує, що наступний лідер – це сильна, впевнена особа з енергією захисника. Але ще не час. Цей лідер з'явиться вже після певного внутрішнього оновлення країни. Саме у грудні цього року почнеться процес зміни влади, тоді і з'являться нові обличчя. Поділився пан Артемій і тим, що показали карти на найближчий рік для України. Під час глибокого розкладу на питання, що очікує Україну в найближчі 12 місяців, випали 4 основні карти, і кожна як глава пророчої книги. Першою випала карта Вежа. І хоч дехто її боїться, але маг каже, вежа не карає, вона очищує. Ми побачимо остаточний крах тих систем, які тримались на обмані, розкраданні і брехні. І це не лише про зовнішнього ворога, це про корупцію, чиновницький апарат, старі правила, які гальмують народ. У найближчі місяці, особливо серпень-вересень, можуть спливти гучні правди, скандали, розслідування, зняття масок. Це боляче, але необхідно, бо нове не збудуєш на гнилому фундаменті. Серцем розкладу є аркан Зірка. Він прийшов після вежі, як знак, що ми не залишимось у руїні, а навпаки, звільнене місце почне заповнюватись новими людьми і новими ідеями. Особливо прослідковується сильна енергія молоді і жінок. Україна отримає шанс на оновлення через простих людей, через ініціативи знизу, а не зверху. Також випав ієрофант, верховний жрець, який означає переосмислення духовності. Це дуже цікава карта, бо вона показує глибокий процес. Українці почнуть шукати Бога не в церквах, а в серці. Це не значить, що віра зникне, навпаки, віра очиститься. Люди тягнутимуться до справжнього, до предків, до правдивих слів, до стародавніх знань. З'являться і нові духовні провідники, не попи, а люди, які діють з любові. Закрив розклад аркан Колісниця, який говорить про рух вперед, прорив і вихід із глухого кута. Це завершальна карта року, і вона чітко вказує, Україна не просто вистоїть, вона піде вперед, не без складнощів, але з внутрішнім стрижнем.
Ми стоїмо на межі, і як ми пройдемо цей період, залежить від кожного. Але маг точно знає, чаша терезів схиляється на бік України. Світ ще не сказав свого останнього слова, і ми побачимо, як новий день сходить над нашою батьківщиною.